Всім доброго дня, з вами Село і сварка. Сьогодні ролик трохи не в форматі канала. Хочу вам показати цікавий стабілізатор СНПТО 11. Ну, хтось так на перший погляд скаже: та, ти нам такий вже показував, мов нічого цікавого, виключаю. Ну, даремно ви так думаєте, такого точно у нас не було. Це, ну, це знаєте, це не то, що от прямо ранній. Ранній я вам свій показував колись, може, років 4 назад, дев'ятку. Тобто він там то ли 92-го, то ли 93-го року випуску. Тобто це, на мій погляд, ще той період, коли виробництва не розділились там на Рети, Вольтери, Донстаби, коли це було одне виробництво. Що він навіть без марки, просто СНПТО 9, ну, там сітєве оборудовання, щось таке. Він був зібраний на нашій вітчизняній логіки. У нього також була жовтенька платка. Він був однодіапазонний, і в нього плата була, ну, прямо проводки так запаяні. Цей же стабілізатор. По мікросхемам він, виходить, десь там 93, 92, 95, 2000 роки. Тобто він помолодше трохи. І він двохдіапазонний. Ключі у нього вже 10-го року. Тому важко сказати, коли він був випущений. Ну, особисто у мене такий стабілізатор вперше. Тобто, дивіться, тут плата. Я думав, що я все бачив. Ну, ні. Тобто вона від стандартної, ну, тих років, вона десь отак от сантиметра на 3 більше, ширше. Ну, і елементів, звісно, тут насипали. Будь здоров. Я чогось думав, що двохдіапазонні стаби пішли вже набагато пізніше. Ну ні, як ви бачите, навіть якщо це 10-й рік, ну, хоча по елементам, от ви самі бачите, що оце у нас виходить, що перше це у нас рік, другий вже місяць. Ну, от бачите, оце мікросхеми керамічні, ось нульовий рік. Тобто це 2000-й. Є 95-й. Це, <laughs> знаєте, це старі вже позабували, а для молодіжі це буде якоюсь байкою, що от так от. Це ті часи, коли Наша економіка була п'ята у світі. Ми були космічною державою. У нас були свої виробництва напівпроводникові. Тобто, кому це зараз сказати, ну просто, ну, та ти щось брешеш, ти щось видумав. Але, увы, прийшли оптимізатори. Все оптимізували під нолік. Різними методиками. Ну, зазвичай як буржуй знищує своїх конкурентів? Засилається кризисний менеджер. Робиться виробництво там нерентабельним, або як от, знаєте, як було в моді, переводиться в акціонерне товариство, акції якийсь буржуй викупає і закриває виробництво. Ну, понятно, що це ж все робилось методично, розпускались байки, що своє то гівно, вітчизняне фуфло, а от буржуйське то круто. І от зараз кому ти кажеш, що треба брати вітчизняні апарати. Та ти що, нафіг воно мені всралось, порекомендуй мені відро, порекомендуй мені дригалс. Тобто, і от маємо, що маємо. А колись, да, колись у нас були свої трактора, свої машини були. Було це, да. І як ви бачите, що воно навіть і по сьогодні працює. Причому, от особисто для мене, оце взагалі ідеальний стабілізатор. Тобто, ну, що в мене, що це. Чого? То що, гляньте на цю плату. Тобто, його, оцей стаб, ну, що цей, що мій, може відремонтувати любий школьний радіокружок. То що оці всі вітчизняні елементи, ну так, зараз ти їх попробуй знайди. То що оце жульйо драгметальщики все знищили. Но у всіх вітчизняних елементів є буржуйські аналоги. Навіть бачите, що це вже, мабуть, вже пішов період оптимізації, то що це, я бачу, мікросхемка вже он тошибовська стоїть. Оце 4051. Ну, це, наскільки я пам'ятаю, це наша мікросхемка К561 КП2. Оце, по-моєму, вона. Тобто, все це елементарно ремонтується. Тобто, це стаб майже вічний. Ключі сімісторні. Хто на них бочку кате, ну, я вам скажу так, що із моїх особистих спостережень, це от десь, може, до 10-го року, може, до 11-го. Тобто, поки завод не балувався, тобто, поки ще не прийшли до нього оптимізатори, все було нормально. Тобто, старі ті ключі, вони ходять і по сьогоднішній день. А потім уже пішла вже оптимізація, і потім уже, звісно, вже пішов брачок. То що ці ключі, наскільки я знаю, вони перш за все розроблялись, понятно, що не для стабілізаторів, вони перш за все розроблялись частотні приводи станків ЧПУ.
І там вони працювали аж, ну, дось вони там десятиріччями працювали, аж поки, знову ж таки, поки не прийшла оптимізація, не прийшли буржуї зі своїми станками, зі своїми шкафами керування. В той же час сучасні стабілізатори, от при всій повазі навіть до вітчизняних виробників, вони вже зараз йдуть процесорні. А я не знаю, хто як, а особисто я, ну, дуже не люблю, коли мені хтось ставить якісь умови, або я від когось залежу. То що оцей стабілізатор ти купив у місто, в село, в глухе село. У тебе є паяльник, тестер, у тебе рівень знань школьного радіокружка, все. Купив мікросхемку ту чи іншу, навіть якщо вона здохла. Хоча в моєму стабілізаторі з 93-го року я ні одної мікросхеми не міняв, скажу вам чесно, ні одного ключа я не міняв. Отак, так що це ще не факт, що воно здохне. Тобто 100% ремонтопригодність. Сучасні ж стабілізатори процесорні, наприклад, там 2013 рік ми ставимо одні процесори, 2015 ми ставимо другі процесори, 16-й, третій. У тебе здохне проц, а він обов'язково здохне. От якось така закономірність, я вже замітив. Сам ти його вже не зробиш. Ти йдеш до виробника, а він: о, та ні, та це морально вже устарів, ми це вже не підтримуємо, треба нову плату, а нова плата там іще щось, а там драйвера, і там ценничок тобі бах, аж до пола упав, а у тебе челюсть до пола бик! І ти вже не знаєш. А то ли тобі свій старий ремонтувати. Хоча по факту у тебе тільки процесор отакий маленький здох. А ти вже не знаєш, що тобі робити. Як ото в той пісні, чи покинуть, чи любить. Тому, на мій погляд, оце, як то кажуть, оце золота епоха була. Провода, дивіться. Там, по-моєму, вони в фторопласті, в стекловолокні. Тобто, ти все спали, а ця обмотка, вона в стеклоткані, і ці провода, вони залишаться. Де ви бачили такі от провода зараз? Ну, візьми, ладно, там хрен з ним, у буржую сварку, стабілізатори не дуже поширені, і у них там зварки. Візьми там які-небудь там кемпі, лорчі, там, еверласти, там, що угодно візьми. Де ти побачиш такий провод? Ти тільки в космічних кораблях ти їх побачиш. Шутка ли? Конкретно по дефекту. Ну, дефект хрен його знає, знаєте, тому що дядько каже, та от включаєш і через 5 годин, каже, спрацьовує захист. Ну, я включив, я вам скажу так, він у мене тиждень стояв, нічого не спрацьовувало. Ну, єдине, що я Просто включив його через латер і ганяв там. Тобто постоїть у мене там, я знаю, півдня, день, там, на одній ступені, на другій, на третій. Ну, нічого не вибиває. Я йому вже кажу, пишу, мов, так і так, мов, коли проявляється дефект. Каже, на мережі, ну, десь на мережі 230. Ставлю йому 230. Стояв, стояв, нічого. Ну, що я бачу? Може, якась кольцева тріщина. Чим ця плата паялась? Вона паялась на лінії чи вручну, важко сказати. Ну, як би там не було, все зроблено досить акуратненько. Ну, не без того, звісно, я зараз сяду все під лупу продивлюсь, того, що чогось це воно у дядька ж спрацьовувало. Пошукаю. Ну, взагалі, я не знаю, працював він у нього по факту чи ні, тому що світодіоди, ось дивіться, це я їх трохи підрівняв, а то воно взагалі було все отак от стирчало. І на вводі були провода, вони були обрізані, такі десь, мабуть, півтора квадрата перетином. Це, знаєте, це мені нагадало одного умніка, ролик знімав, як йому стабілізатор Елекс спалив хату. Ой, такі-сякі, і цей стабілізатор мені хату спалив. А потім я так, знаєте, одматую там декілька роликів назад на його каналі. І дивлюсь. А Вася зробив із своєї хати майнінг-ферму. Тобто потужністю 15 кВт. І він купив стабілізатор на 15 кВт. А ти, мабуть, електротехніку не вчив. Що це 15 кВт, коли на вході 200 вольт. А якщо ти купив стаб, значить у тебе проблеми з мережею. Тому тобі треба було брати стаб 20 кВт. І на вводі він там ще знімав ролик, коли він його підключав. А він там під'єднує 2,5 квадрата. Думаю, Вася! Ти, якщо ти чіпляв ото довготривало на 2,5 квадрата оту бандуру, це ж не то, що ми, знаєте, то ми тут з вами зварками тут граємося, що ми можемо навалити там і 50 ампер, тимчасово там, або баластом, або зваркою. Це не то. А що таке ті асіки, шмасіки їхні, оці лох майнінг ферми оті? Там, якщо навалив, там, допустим, 15 кВт, чи якщо там буде просадка, то там з мережі буде ще більше брати. І тримає. Провода погоріли. Ой-ой-ой. Елекс такий-сякий. Ну, тут я не знаю, то що як він працював. Ну, <laughs> я, звісно, дядькові скажу, що там, ну, реально, я кажу, там ото гризки були десь, ну, 1,5 квадрата. Маю надію, що то просто він там щось тестував.
То що, ну блін, ну які 1,5 квадрата? От, що ще можна сказати по цьому стабу? От бачимо, да, по конденсаторам. Тобто це вже стоять китайські конденсатори. Тобто це вже початок уже оптимізації пішов. Тобто ми вже завод конденсаторів ми вже оптимізували, що виробник вже не зміг їх купити. Поставив китайські конденсатори. То що зазвичай тут стояли конденсатори К-73, синенькі. Скільки я в дитинстві грався з ними, там, з телевізорами, з лампами, підсилювачами, в стабілізаторах, там, ще якихось блоках живлення. Щоб він згорів, прямо також з розривом, з димом, з полум'ям, ні разу такого не було. А оці ось китайські, що в стабілізаторах, що в зварках, в лучшому випадку він просто розбухне, з нього соплі полізуть. А буває так, що оце на платі захисту, як шваркне, аж бувало, що аж пів плати вигоряє. Так що, от і робіть висновки. Вміли ми робити електронні компоненти чи ні? До речі, от до плати керування. Зібрана у нас вона, бачите, на, давайте ближче вам, на двох УД-708. Тобто я щось, ну, не пригадую. Зазвичай тут одна мікросхемка була. 140 УД2. Це ось кераміка. По-моєму, отакі тут зазвичай стояли. Ну, а тут щось вирішили так. І оце, бачите, оце тут платка без этих самих, без розйомів. Оце мій старий стабілізатор так теж був зроблений, що я коли цю плату знімав для вивчення, я просто маркером там чук-чук-чук-чук, там одна точка, 2, 3, 5, порозмічав усе. І ще, от знаєте, що він суттєво відрізняє від мого стабілізатора, то що мій стабілізатор, ключі були гальванічно не розв'язані з платою керування. Тобто тут стояли транзистори, тут стояли на цих тиристорах такі маленькі тиристори, плата керувала маленькими сімісторами, а ті вже маленькі вже керували модулями. Тобто, по факту, гальванічної розв'язки не було. Тут же, дивіться, тут же вони вже поставили оптодрайвера, чи як там їх можна назвати, що оптотиристори. Тобто це такі, знаєте, це такі модульки вони зараз ставлять, тільки вони там зараз вертикально ставляться. І там, виходить, у нас що? Там у нас, по-моєму, ТЛП 3052. Ну, на мій погляд, на сучасних воно повдобніше. То що, наприклад, тут тобі потрібно зняти модуль, ти ж до болта до того не долізеш, чи, наприклад, підтягнути його. Тобто, а в сучасних він вертикально стоїть, то ти маєш доступ до болта.
Я його тут трошки підкоректував. У нього тепер верхня границя не 260, як з заводу було, а 280. Бо в наших реаліях 260 це вже маловато. Особисто в моїх широтах, так тут діапазон 140-290. Тобто у мене стабілізатор взагалі на 300 вольт налаштований. Тут ми дивимося вход в стабілізатор, тут на цьому приборчику виход. Ну, дубліруємо. Так, а що у нас тут? Цей світодіодик проскочив. А, есть, працює. Тобто вход у нас 140 вольт, ну, 145. Виход десь 210. Ну що, нормально. У нього по шильдику заявочка 155-245. Ну, як ми бачимо, навіть при вході 145 він нормально тримає виход. Чуть. Захист. Тидинь, тидинь. Трохи вертаємося. Він налаштований у нас виход на 230, тому там виходить десь 245, коли вход вже на крайній межі, тобто, ну, в пределах допуска. Давайте ще разок. Тиц, тиц, свалився. У мене просто латер ступенчатий, тому ми не можемо плавно до цифри підійти. І ще давайте провіримо його під навантаженням. Будемо грузити його дебелим зварювальним апаратом і баластом. Так, тут ми бачимо, у нас зварювальний апарат видає 100 ампер. І цей у нас амперметр, виходить, він під'єднаний до стабілізатора. Тобто ми тут бачимо вже не те, що бере сама зварка, а то, що бере вже вместе зі стабілізатором.
Так, зараз нам сварочка видає 150. Вместе со стабілізатором ми беремо 33 ампера. Ну, він, звісно, трошки бреше, там, скоріш за все, десь ампер 28. Ну, чого такий струм великий, ви спитаєте, сварка бере, а то, що у нас мережа провалилась, як ви бачите. Давайте ще навалим. От. Тобто зараз у нас вже 180 провал. Давайте. Вот. Ну тут не 67, я думаю, ампер 60. Ну, як би там не було, у нього стоїть в одний автомат на 63 ампера. Я не знаю, хто його тут поставив, то що 63 стоїть на 14 моделі. На 11 вообще з заводу стоїть полтинничок. Ну, який поставили, такий поставили. В общем, він нагрузку він тримає. Тобто, от дивіться, навалили. Тобто ампер реально 60 він тримає. Так що стабілізатор работоспособний. Хай всім щастить, до нових зустрічей.